І просто зараз можемо долучити до ефіру Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайле, добрий вечір вам.
Добрий вечір, добрий.
Вечір справді добрий, тому що чимало слів сьогодні почули протягом там останніх кількох годин, практично від наших друзів і партнерів. Зокрема, це, як я зазначив на початку, і президенти, і прем'єр-міністри різних країн, високі представники, і європейські політики, і представники, зокрема, Камала Харріс Сполучених Штатів Америки. От про це далі і поговоримо, але хотів би трошки з іншого почати. Як ви в цілому оцінюєте старт? Тому що це така собі заявка сьогодні була, ми почули ті тези, в принципі, такі, які нас підтримують, які вселяють нам віру і надію в майбутнє. Але найголовніше, напевно, буде протягом завтрашнього дня прийматися якісь рішення, напрацювання резолюції. Ну і в той же час давайте не забувати про заяву, наприклад, очільника Офісу президента пана Єрмака, який сказав, що вже на другому саміті маємо долучити якось і російську сторону, а це теж дуже важливо.
Я вважаю, що старт – це не про старт навіть, а про те, як виглядає картинка сьогодні глобального світу. По одну сторону, дивіться, знаходиться практично 100 держав, які вже безпосередньо приймають участь у саміті миру. І це там ключові представники ключових держав. Ще раз підкреслюю, це високотехнологічні сектори, це Європа, це Північна, Південна, Латинська Америка, це, безумовно, країни Африки, це, безумовно, країни Близького Сходу, Тихоокеанського регіону. Дивіться, це одна картинка. З іншого боку стоїть Путін і стоїть, наприклад, очільник Північної Кореї. Ну, тобто різниця очевидна. І цей саміт якраз підкреслив для світу: вибирайте сторону. Оце наглядно, да? Ну, ми ж звикли до того, що світ сьогодні не дуже вподобає читати там великі тексти, да, де розумно написано про причини і наслідки того чи іншого явища, чи тієї чи іншої дії. Але світ має зрозуміти сьогодні, я маю на увазі проста людина має подивитись з одного боку всі ключові країни, які якраз таки і працюють над тим, щоб жити було комфортніше, щоб були певні правила, щоб ці правила виконувались, і ці правила, якщо вони будуть виконуватись, дозволяють жити впевнено, в безпеці, мати кар'єри, добробут і так далі, і тому подібне. По іншу сторону стоїть.
Пане Михайло, зараз хотів, щоб для наших глядачів було зрозуміло, це, я так розумію, спільне фото, напевно, всіх учасників, це 101 представник, це представники країн і різних світових організацій, які долучені до процесу мирного врегулювання. Вам слово.
Да, я маю на увазі не тільки фото, безумовно, а й взагалі участь у такому заході.
Ні, це зараз ми показуємо просто нашим глядачам фрагменти з полів саміту в Швейцарії, просто щоб було зрозуміло, спільне фото. Да.
І сьогодні у людей є вибір. Вони можуть вибрати, або вони вкладаються, розуміють, підтримують сторону, яка говорить про те, що ми маємо все-таки напрацювати правила, жити в цих правилах, і це буде гарантувати нам, нашим дітям, онукам і так далі безпеку, як таку, ну і там можливості кар'єри будувати, і взагалі комфортно жити. А з іншого боку, можна робити ставку на таких, як Путін, які будуть просто вкладати гроші в технології вбивства, в примітивні, в криваві технології вбивства. І поряд з такими, як Путін, буде стояти, наприклад, Кім Чен Ин чи там певні лідери інших країн авторитарного кшталту.
Пане Михайло, одразу дозвольте одразу, просто ви згадали про Кім Чен Ина, просто Марк Рютте, прем'єр Нідерландів, досить влучно сказав, що для Путіна важливіше не саміт миру, а поїздка, наприклад, в КНДР, щоб привезти більше зброї. Я би тут трошки хотів би розвернути напрямок нашої дискусії і ваші коментарі почути щодо все ж долучення російської сторони до наступного саміту миру, про який говорив Андрій Єрмак. І в цьому ключі давайте згадаємо. Тут багато, можна зараз накидаю вам моментів таких. Нью-Йорк Таймс оприлюднює буквально днями документ, які були домовленості станом на весну 22-го року. Те, що було днями в заяві Путіна, воно практично нічим не відрізняється від того, що вони пропонували в сенсі умиротворення, там, врегулювання в 22-му ще році. Вони так само хочуть позаблокового статусу, відібрати наші території, але вже більше на дві області. Ну і багато-багато ще чого. У мене питання, на яких умовах і засадах ми долучатимемо Російську Федерацію, на чому наполягають, до речі, і швейцарська сторона, президентка про це говорила, і інші представники делегати саміту, але ми це вже теж анонсували. От як це буде, в якому напрямку курсувати?
А давайте почнемо з цитати пана Шольца. Вона дуже красномовна. Він чітко говорить, що негайне припинення вогню не приведе до справедливого миру, навпаки, воно буде тільки масштабувати війну як таку. І перейдемо далі на другу сходинку до заяв Путіна вчорашніх і до того, що обговорювалось на початку повномасштабного вторгнення. Безумовно, це ніякий план, не мирні переговори, так само ультимативні вимоги Російської Федерації, які треба читати наступним чином. І тоді, і сьогодні вони читаються однаково, і тоді, і сьогодні ці ультимативні вимоги російської сторони, безумовно, не приймались. Я маю на увазі на переговорах, на перших переговорах чи сьогодні, коли лунає оці всі там дикі речі Путіна. На чому Російська Федерація наполягає? Вона наполягає на трьох складових. Перше, ви маєте віддати свої території. Це класична окупаційна технологія. Тобто ми заходимо агресивно, забираємо у вас територію, вони тепер наші по факту, навіть якщо вони не наші насправді. Тобто Путін же говорить, що віддайте нам Херсон чи там Запоріжжя і так далі. Друга складова. Україна має повністю відмовитись не тільки від зовнішнього суверенітету і суб'єктності, а й від внутрішньої суб'єктності. Тобто Російська Федерація буде впливати на внутрішні засади, на засади нашої внутрішньої політики. Ну, тобто немає такої держави, як Україна. Це практично прямим текстом, знову ж таки, Путін повторив. І третя складова дуже важлива, це для всіх має бути очевидним. Путін говорить, дивіться, ми прийшли, їх вбивали, ми порушили міжнародне право, але платити за це ми не будемо, навпаки, ми хочемо, щоб ви самі там платили за все, що ми зруйнували і так далі і тому подібне. Чи навіть нам компенсували це, відмінивши ті чи інші санкції. Це достатньо така нахабна позиція, але мені вона подобається. Я зараз сарказмом це говорю. Чому вона мені подобається? Тому що це практично позбавляє всіх інших, ну, скажімо так, людей, які говорять про можливість десь там знайти компроміс, відшукати, тому що треба все ж таки, це ж сторони, вони якби між собою воюють, а війна – це завжди компроміс. Так от, Ці заяви Путіна говорять про те, що він не є людиною, з якою можна про щось адекватно обговорювати, Ні, це людина, яка буде продовжувати наполягати на ультимативному виконанні капітулятивних умов. А тепер переходимо до того, як може далі відбуватись щодо Росії події. Дивіться. Є два напрямки. Один з них на саміті миру, безумовно, не обговорюється. Він обговорюється в інших форматах, наприклад, на тому ж Рамштайні. Це військові допомоги, чи навіть на G7, це військові пакети допомоги Україні, це гарантії безпеки, тобто це військовий шлях. Той шлях – це сила, яка має військовим шляхом довести Російській Федерації, що в неї немає ніякої спроможності далі продовжувати бойові дії з певною, скажімо так, позитивною динамікою для себе. Це один шлях, він має йти паралельно з іншим. Саміт миру говорить про те, що треба забезпечити можливість величезного, не тільки країн, які підтримують Україну, а набагато більшої кількості країн тиску на Російську Федерацію. В якому сенсі? Це має бути економічний тиск, ну тобто санкційний тиск, це має бути дипломатичний тиск, це має бути інформаційний тиск. Тому що, і тут президент України сказав про це окремо, він сказав, що дивіться, війна такого великого типу, вона не тільки на території України, впливає не тільки на Україну чи на її сусідів, да, вона також опосередковано суттєво впливає, наприклад, на продовольчу глобальну безпеку. І таким чином ті країни, які думають, що вони до цієї війни не мають ніякого відношення, вони мають зрозуміти, що якщо є агресор, який порушує правила, то вони будуть платити так само за цю агресію. На жаль, для них. Чому? Тому що буде погіршуватися якість життя, про що я на початку казав, буде погіршуватись можливість там вести ті чи інші торгові комунікації і так далі і тому подібне. Тому всі мають зрозуміти три речі на цьому саміті. Перше, мир не буває абстрактним, мир буває справедливим. Далі, друге, агресора не можна толерувати, не можна його заохочувати продовжувати агресію, не можна пропонувати будь-які там перемир'я чи ще щось за рахунок жертви. Це приведе до масштабування війни. І нарешті третє, має бути спільний, величезний, об'ємний тиск, і якраз таки повертаємось на початок. От такого типу саміт, на якому присутність величезної кількості країн, ще раз підкреслю, не тільки ті, які з початку війни займали проукраїнську позицію, доводить, що можна побудувати конструкцію дипломатично-інформаційного ізоляціонного тиску на Російську Федерацію.
Пане Михайло, от тоді щодо конструкції, яка має вплинути так чи інакше на рішення у Кремлі і в головах кремлівських, ну, оточення Путіна і самого Путіна врешті. Наведу цитату президентки Швейцарії Віоли Амхерд. Вона зазначає: мирний процес немислимий без Росії, але ми прагнемо досягти прогресу на цьому саміті. Тоді поставлю інакше питання, переформулюю. Про який прогрес в контексті завтрашнього продуктивного дня ми маємо говорити? Що ми маємо таке спільно з нашими партнерами донести до російської сторони, яка, до речі, відкидає будь-які рішення цього саміту, я нагадаю нашим глядачам, тому що їх не запросили, ну, врешті така у них логіка. То що ми маємо донести, на що вони мають піти, якщо їх задачі і цілі відносно 22-го року не змінилися, а апетит зріс?
Немає різниці, що там відкидає чи не відкидає Росія, тому що, і тут я переходжу до ключового, собівартість війни. Вона має суттєво зрости для Російської Федерації. Військовим шляхом вони не можуть нікуди пройти далі. Ну, це за рахунок того, що буде суттєво підсилена оборонна спроможність України. А з іншого боку, економічні, дипломатичні і інформаційні тиски будуть позбавляти Росії можливості фінансувати війну як таку. І ціна війни для Росії буде суттєво більшою, ніж на сьогодні. І тоді це буде тупікова ситуація для Росії. Вони будуть тільки втрачати, мається на увазі не тільки безпосередньо все, що стосується самої війни на території України, а також втрачати залишкові можливості в глобальному сенсі, да? Ну, тобто там, де вони можуть проводити якісь торгові операції, якісь фінансові операції і так далі. Тобто це має бути чітко зафіксований, скажімо, маршрут, по якому буде йти не тільки Україна і не тільки клуб «Рамштайн», який підтримує Україну з першого дня війни, а буде йти глобальні спільноти, будуть йти з точки зору тиску на Російську Федерацію. Ще раз, треба зафіксувати, що було коротко, що було зафіксовано вже. От всі промови сьогодні інавгураційні, можна їх так назвати, вони чітко показали, що багато хто розуміє природу війни. Багато хто розуміє природу війни. Да, не всі готові жорстко вже це коментувати. Ще є там країни, які продовжують там говорити про те, що треба все ж таки там з Росією про щось говорити і так далі. І вони мають право на цю позицію. Але вчорашня заява Путіна остаточно, на мій погляд, обнулила, тому не було такого, знаєте, вау заяв такого нейтрального типу. Все ж таки давайте, щоб Росія обов'язково була, тоді ми отримаємо якийсь результат. Це має бути компроміс. Ні, всі зрозуміли, що не може бути компромісу сьогодні з Росією, якщо вона все ще має ресурс для продовження війни. Саміт миру, ще раз підкреслюю, має показати, дивіться, є військовий шлях, і там має бути обмеження ресурсу Російської Федерації, але є інші величезні шляхи, до яких можуть доєднатися країни, наприклад, нейтральні. Це обмеження Росії в отриманні доходів з різних ринків, це обмеження присутності Росії на різних майданчиках, на різних самітах. І це, знову ж таки, суттєве здорожчання ціни, ну, суттєве здорожчання собівартості війни для Російської Федерації.
Так.
І тоді еліти, да, російські еліти будуть розуміти, що, ну, чим далі, тим гірша ситуація для них.
Як зазначила Камала Харріс, віце-президентка Сполучених Штатів Америки, під час свого виступу, що Путін заохочує, це в контексті розмови, да, нашої з вами, Путін заохочує не до перемовин, а до капітуляції, а канцлер Німеччини Шольц сказав, що це просто, ну, несерйозні умови, які пропонує російський диктатор. Ну, врешті, Росія обрала війну проти України, український народ її не хотів, але у захисті своєї держави його честь та самопожертва вражають. Це констатував прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак на пленарному засіданні глобального саміту миру. До речі, парадокс, що за ті речі, заради яких варто жити, ну, за сім'ю, за майбутнє, українці зараз готові померти, наголосив Ріші Сунак. Почуємо його.
Під час візиту до України я бачив вибухові пристрої, які російські війська, відступаючи, залишали в іграшках дітей. Цьому не може бути виправдання. Не може бути виправдання ескалації ядерної риторики. Не може бути виправдання порушенню ланцюгів продовольчої безпеки. Звісно, серед нас буде різноманіття поглядів, але я хочу подякувати всім за участь. Вона показує, що ви всі шукаєте справжнього миру.
Пане Михайло, з одного боку, ще більше санкцій системи «Петріот» від різних країн, і не лише «Петріот», 1,5 мільярди просто зараз оголошені від США допомоги доларів під час візиту Камали Харріс на цей саміт. Та багато-багато чого ще відбулося протягом цих днів. І врешті на тлі всього того, що ви говорите, коли долар по 100 і навіть більше в Росії, коли санкції будуть ще більше тиснути, є умови неприйнятні для російської економіки там з боку КНР щодо їх торгівельних взаємин та багато ще чого. Все ж таки до другого саміту, або до моменту сприйняття інформації і рішення резолюцій, які будуть прийняті на цьому саміті, сприйняття росіянами, російським керівництвом, у них може змінитися якось позиція, усвідомлення того, що якось все йде все ж не за планом і якось не туди, як вони планували. Тобто, якими будуть маркери, коли ми зрозуміємо, що так, ми на правильному шляху, а вони вмикають задню?
Багато маркерів. Я просто не дуже вірю в те, що люди, які мають там певну психотично змінену уяву про світ, вони можуть якось раціонально оцінювати те, що відбувається, але між тим, які маркери можуть бути? Тактичні поразки різного типу по лінії фронту. І, до речі, сьогодні вони трошки інакше вже сприймають, тому що вони ж достатньо багато інвестували в так званий величезний наступ на північному напрямку, на харківському напрямку. І вони хотіли реалізувати свою ресурсну ініціативу, свою ресурсну суттєву перевагу. Сьогодні вони розуміють, що це трошки інакше виглядає, м'яко кажучи, да, ну, з точки зору їх спроможностей далі вести війну як таку. Маркери, що не буде багато публікацій, яких сьогодні ми з вами бачили достатньо багато з точки зору, що, дивіться, Росія потужна країна, вона все ще має ресурси. Я маю на увазі публікації навіть в західній пресі, що в неї багато ресурсів, вона мілітарну економіку побудувала і так далі. Це трошки не відповідає дійсності. І просто ці страшилки, вони якби трошки депресизували не Україну навіть, а країни Заходу. От якщо їх поменше і буде більш, скажімо так, реалістичні сценарії промальовуватись, да? А ці реалістичні сценарії ще будуть мати логістичну підтримку, ну тобто, якщо там хтось говорить, що для того, щоб проти Російської Федерації ефективно воювати, потрібен певний паритет, і в той же час, маючи можливості ресурсні, цей паритет не вибудовується, тому що там, ну, якісь йдуть довгі дискусії. От все це дивно виглядає. Якщо ми будемо бачити з вами суттєве зменшення розриву між словами, сказаними вже, і діями, які мають відобразити ці слова в логістиці конкретних, наприклад, постачання конкретної зброї, тоді будемо говорити, що це, відповідно, вже інакше виглядає для Російської Федерації. Далі, якщо Російська Федерація не зможе спокійно обходити санкції, да, ну, тобто там придбати велику кількість комплектуючих для ракетобудування, якщо вона буде мати суттєве падіння цін на сиру нафту, а це буде там абсолютно точно, якщо той же ОПЕК буде більш чітко дотримуватись, знову ж таки, після саміту миру, дотримуватись певних домовленостей, якщо ми хочемо прийти до справедливого миру. Якщо Росію перестануть там запрошувати на якісь події, ну, тобто будуть відноситись до країни, яка дійсно виглядає як агресор по відношенню до міжнародних інститутів, до міжнародного права як такого. Є багато маркерів. І дивіться, і цей саміт якраз таки має забезпечити оцей перелам. Дивіться, про що я говорю? От була коаліція проукраїнська, клуб «Рамштайн». Там, зрозуміло, всі європейські країни, є абсолютні лобісти, які дуже активну позицію займають. Це країни, перш за все, Східної Європи, які, ну і там Північної Європи, які абсолютно чітко розуміють всі ризики, які несе сьогодні Російська Федерація. Чим далі, безумовно, від кордонів з Росією, тим країни більш повільніше приймали ті чи інші рішення. Але цей саміт дає можливість затягнути от в це обговорення всіх ризиків, які несе сьогоднішня Росія для світу, що вона саме ламає, затягнути ті країни, які взагалі далеко від війни і взагалі не дуже звертали на неї увагу. І коли вони будуть вже звертати увагу, і коли вони будуть так, м'яко кажучи, дуже прохолодно відноситись до Росії, це буде маркером. Ну і давайте про Китай, повернімось до Китаю дуже коротко. Я розумію, чому Китай займає там певну позицію, чому він грається, тому що він якраз хоче сьогодні отримати від цієї ситуації свої дивіденди. Я не тільки про економіку, я говорю про нові статуси, політичні, глобальні статуси для Китаю. Але все, що вчора Путін проговорив, да, воно якби обнуляє те, що пропонує Китай. Тому що Китай наполягає на тому, що треба так вести переговори, але маємо розуміти, що територіальна цілісність – це базова цінність, да, навколо якої треба щось говорити і так далі. Путін говорить, там мене взагалі не обходить ніякі території, ніякі суб'єктності, ніякі суверенітети, ніякі статути ООН, нічого мене не обходить. Дивіться, я навіть 2 роки не можу захопити місто в Україні, тому хай вони мені віддадуть так, і я тоді перестану вбивати їх людей в інших містах. Ну, цивільне населення. Ну, це трошки для, наприклад, Китаю виглядає, ну, вкрай репутаційно складно. Ну, тобто, виходити, дивіться, виходити і адвокатувати нейтральну позицію, ми хочемо, щоб ви сиділи, щось говорили. А інша справа, виходити і казати, ви давайте з ним говоріть, бо він буде далі вбивати ваших цивільних, і тоді ніякого права не існує. Ну, це для Китаю репутаційно. Якщо країна претендує на роль глобального лідера, це зовсім інакша ситуація. І я ще раз підкреслив, це, що вчора заявив Путін, і це як сьогодні виглядає і Інавгураційні промови лідерів великих країн світу, да, там, великої купи країн, які виступають, да, там, говорять свої промови, це чітко поляризує сьогодні світ. Росія йде до остаточної ізоляції. І саміт якраз таки починає жорстко її туди відправляти, в цю саму ізоляцію, про що ми довго говорили.
Але бачите, поляризує світ, але навіть попри такі точкові локальні ну, представників, да, деяких країн різних континентів, все ж таки на цьому саміті присутні представники Південної Африки, Азії, Сходу, Європи, і Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, практично вся географія. То будемо сподіватися, і ми справді щиро на це сподіваємося, що те, що от ми почали з вами спілкуватися, що вже до другого саміту, а точніше завтра будуть якісь винесені рішення дуже важливі, напрацьовані, озвучені, щоб до другого саміту справді і членів саміту було більше вже другого, да, і рішення ці якось так чи інакше впливали на усвідомлення свого програшу, маю на увазі нашого ворога. Тим часом все ж таки нам треба якось, ну, облаштувати своє ну, життя під час війни. Маю на увазі і економічну складову, і процес бронювання, і процес мобілізації, тому що вони всі дотичні один до одного. Ще кілька хвилин є на таку тему. Отже, тривають дискусії щодо законопроекту про економічне бронювання, який вже зареєстровано в Верховній Раді. Він передбачає, що підприємство може бронювати важливих для себе фахівців, без яких робота підприємства може зупинитися. Для цього необхідно за кожного такого працівника щомісяця сплачувати 20 тисяч гривень підвищеного військового збору. Ця сума приблизно відповідає мінімальній зарплаті військового. Противники законопроекту твердять, що економічне бронювання є соціально несправедливим, буцімто ділить суспільство на бідних та багатих. Автори ж ідеї твердять, сам працівник не зможе себе забронювати, це вирішуватиме керівництво підприємства. До того ж, бізнес зможе запрацювати і сплачувати податки, які йтимуть, зокрема, на армію. За попередніми підрахунками, забронювати можна буде від 300 тисяч до 600 тисяч осіб, а до бюджету щороку надходитиме до 320 мільярдів гривень. Ну і, пане Михайле, буквально 2 хвилинки лишається на коментар. Чи не буде тут, скажімо так, ну, корупційні якісь ризики? Наскільки це взагалі доцільно як ідея поки що, бо не проголосована парламентом?
На мій погляд, це фундаментально правильна дискусія, тому що економіка має працювати. Нагадаю, що один військовослужбовець потребує залучення доходів від податків 5 людей, які працюють. Да? Ну, тобто це не так просто, це пірамідальний принцип. Ну, тобто армія не може існувати, коли немає економіки. Це очевидно. Не забуваємо також, що Збройні сили України фінансуються виключно з бюджету України. Тобто він має наповнюватися, цей бюджет. Економіка має працювати, експортні галузі мають працювати.
І ця дискусія дуже непогана, тому що на одній чаші вісів буде терезів буде якраз таки необхідність комплектації збройних сил, на іншій необхідність фінансування збройних сил. І треба це проговорити. І це дискусія тяжка, як все, що стосується мобілізаційних процесів, взагалі все, що стосується довгої війни, тому що якщо війна коротка, там, зрозуміло, є певна професійна складова, тобто ті люди, які підписують контракти, якщо війна довга, масштабна, велика, великої інтенсивності, то це вже мобілізаційні процеси, а вони будуть викликати певні суперечки у суспільстві. Але це, на мій погляд, вкрай важлива дискусія. Є аргументи за, є аргументи проти. Я більше на стороні тих, хто говорить, що це необхідно, економічне бронювання. Але, ще раз підкреслюю, це дискусія, яка йде в парламенті, яка йде в суспільстві, і це дуже-дуже добре.
Що ж, пане Михайло, дякую, що вклалися в час і долучилися, в принципі, сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Сьогодні субота, вихідний. Всім бажаю і вам так само гарного і спокійного вечора. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був разом із нами. Дякую.